Привіт! Будемо заповняти декларацію про майновий стан для отримання податкової знижки у дві тисячі двадцять четвертому році за підсумками дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви дивились попереднє відео, ви маєте вже якесь розуміння щодо заповнення декларації. Хоча цьогорічна декларація має деякі зміни. Зараз розглянемо їх і е, попробуємо заповнити з вами декларацію. Для цього в електронному кабінеті платника податків можемо подавати двома способами. Це е, вибираємо ось тут піктограму податкова декларація, або ж е, створити податкову декларацію про майновий стан та доходи. Зараз хвилиночку завантажується. І у вікні вибираємо, хто подає декларацію. Громадянин, підприємець, особа, яка подає, заявляє право на податкову знижку. Вибираємо і дивимося, чи отримали ви доходи протягом звітнього податкового року від операцій з інвестиціями, реалізації рухомого чи нерухомого майна, чи є контролюючою особою в іноземній компанії. Візьмемо, що ви отримали доходи ще, скажімо, від продажу автомобіля. Перейти до декларації. У розділі два доходи, які включаються до річного оподаткування, ми заповняємо рядок десять один. Це у нас двісті двадцять тисяч двісті гривнів нарахована заробітна плата. В тому числі податок на доходи фізичних осіб тридцять дев'ять тисяч шістсот тридцять шість гривнів, П Д Ф О і три тисячі триста три гривні в нас де військовий збір. Заповнюємо ось тут, і дані у вас відображаються у рядку десятому. Можемо переходити далі. Доходи, які не включаються до річного оподаткованого доходу. Як ми зазначали, що ми продали автомобіль, один автомобіль не оподатковується, тому ми його можемо також включити собі до декларації і мати підтвердження походження коштів.
Дані суми будуть відображатися у додатку чотири до декларації. Вибираємо додаток чотири, шукаємо, де в нас є дані по рухомому майну. Ось. Так. Операції з продажу обміну об'єктів рухомого майна. Вибираємо собі, записуємо, що це у нас автомобіль, яка марка, скажімо, це у нас буде Ford Focus, і вартість, за яку ви продали автомобіль. Також треба буде додати до декларації договір купівлі-продажу автомобіля. Зберігаємо цей додаток. І у розділі три в нас відображаться суми по е, даній операції. Загальна сума річного доходу у нас буде складати сто п'ятдесят тисяч за е, проданий автомобіль та двісті двадцять тисяч двісті гривень е, сума отриманої заробітної плати, що складатиме у вас триста сімдесят тисяч двісті гривень. Переходимо до заповнення декларації е, рядка три, форми три для отримання бюджетного відшкодування. По бюджетному відшкодуванню будемо включати дві суми розрахунків. Це є в пункті третьому суми коштів, сплачених на заклади вітчизняної освіти, тобто за навчання. І рядок п'ять будемо по страхових платежах, які були сплачені за договорами довгострокового страхування життя. Скажімо, за навчання ми заплатили десять тисяч гривень, відображаємо їх у рядку три, форми три. І у рядку п'ять сплачуємо, записуємо суми, які ми заплатили за, по договорах страхування. Нехай це буде у нас двадцять п'ять тисяч гривень, щоб було простіше рахувати. Загальна сума витрат, які можна включити для отримання податкової знижки, становитиме у нас тридцять п'ять тисяч гривень. Далі. Ми її переносимо У розділ розрахунок суми податку на доходи фізичних осіб, що підлягає поверненню з бюджету. У рядок три переносимо цих тридцять п'ять тисяч з усього витрат розділу першого. Далі. Зазначаємо суму е, заробітної плати двісті двадцять тисяч двісті гривень. Вона у нас оподатковувалася за ставкою вісімнадцять відсотків, тому ми її переносимо у розділ чотири один. Ми її записуємо, і вона у нас переноситься у розділ чотири. Сума отриманих П Д Ф О заробітної плати вісімнадцять відсотків, це у нас буде тридцять дев'ять тисяч шістсот тридцять шість гривень. Частка доходів у рядку шість один. Частка доходів, оподаткованих за різними ставками в загальній сумі річного оподаткування. Так як в нас е- оподатковувалося тільки за ставкою вісімнадцять відсотків, ми собі зазначаємо тут сто відсотків, воно у нас виб'є. Автоматично воно собі порахує з рядка чотири один. І автоматично система собі порахує суму, яку ви будете мати для отримання бюджетного відшкодування. Це у вас буде шість тисяч триста гривень. Далі ми переходимо до збереження додатків, зберегти, і заповнюємо далі розділи декларації. У розділі сім заповнюємо номер рахунку, найменування банку, ідентифікаційний код банку. У розділі вісім заповнюємо дані по об'єктах рухомого чи нерухомого майна. Можемо зазначити там земельну ділянку, квартиру, автомобіль, якщо є. Все це заповнюється у цьому розділі. Далі нам потрібно додати додатки до вільного формату. Вибираємо «Додати», пишемо назву документу, номер документу, обираємо файл, Прикріпляємо і зберігаємо. Дату заповнення. І переходимо до збереження. Декларація зберігається, ми її можемо підписати і відправити на перевірку до податкової інспекції. Зберегти, і воно зберігається у нас. Так, у нас з'являється віконечко, чи бажаєте підписати. Підписуємо декларацію, вибираємо електронно-цифровий підпис собі, вибираємо ключ і підписуємо декларацію. Коли вона підписана, можемо її відправити. Можемо не підписувати і можемо собі її переглянути ще додатково. Для цього переходимо у вкладку «Додатково», Ведення звітності. У нас є відображена наша декларація. Можемо зайти до неї. Переглядаємо собі декларацію, що в нас де зазначено, які суми вказані. Сума податкової знижки у нас перенеслася автоматично у рядок шістнадцять та у рядок двадцять крапка два. Також у нас підтягує додатки. Додаток три. Розрахунку бюджетного відшкодування, додаток чотири по е, продажу рухомого майна, який ми заповняли. Та документи довільного формату, це є документи платіжні доручення, квитанції, договора страхування, Дані е, паспорта, ідентифікаційного коду, також е, додаткові договори страхування, якщо у вас е, змінювалися умови, також е, договори з закладами освіти про навчання, договір купівлі-продажу майна, якщо у вас здійснювалося протягом звітного періоду, все це додаєте у документи довільного формату. Звертаю вашу увагу, що потрібно їх завантажувати у форматі пі ді еф розміром не більше двох мегабайт. Якщо ви ще декларацію не підписали, її можна тут також натиснути «Перевірити». Воно проходить перевірку. Вискакує у вас значок, що все окей. Тоді можна її ще раз підписати і відправити в податкову інспекцію. Коли ви відправите, у вас прийде квитанція. Дві квитанції. Перша про реєстрацію і друга фінальна квитанція, що пакет прийнято. Після цього очікуєте розгляду податкової та повернення ваших коштів. Всім дякую за увагу. Будуть питання, пишіть, радо відповімо.